Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Станом на чотирнадцяте жовтня Залужному повідомили, Україні відмовляють у вступі в НАТО, зокрема через шалену корупцію в країні. Тим часом Верховна Рада голосує за те, щоб корупціонери могли просто відкупитися від суду. Чи підпише це Зеленський, пише Борислав Береза. Ніколи такого не було і ото знову сталося. Не так давно Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт номер одинадцять триста сорок, який дозволяє підозрюваним у корупційних злочинах чиновникам йти на угоду зі слідством та сплачувати штраф за скоєне правопорушення. За цей законопроєкт проголосував двісті тридцять один депутат, попри всі застереження з боку НАБУ, САП та Антикорупційного комітету Верховної Ради. Чому депутатам від «Слуг народу» та іншим посіпакам Офісу президента було не голосувати, якщо таким чином вони собі готують можливість уникнути покарання? Спіймали на корупції – заплатив штраф, а поки не спіймали, то займайся корупцією і спи спокійно. А чому депутатам від «Слуг народу» та іншим посіпакам Офісу президента було не голосувати, якщо таким чином вони собі готують можливість уникнути покарання? Спіймали на корупції, заплатив штрафа. А поки не спіймали, то займайся корупцією і спи спокійно. Що передбачає законопроєкт? А згідно з ним підозрювані в корупції чиновники матимуть альтернативний спосіб вирішення кримінально-правових конфліктів. У разі вчинення кримінального проступку штраф від двохсот чотирьох тисяч гривень до двох цілих нуль п'ять мільйона гривень. У разі вчинення нетяжкого злочину штраф два цілих нуль п'ять мільйона до двохсот чотирьох мільйонів гривень. У разі вчинення тяжкого злочину штраф від двадцяти чотирьох мільйонів до ста двох мільйонів гривень. У разі вчинення особливо тяжкого злочину штраф від ста двох мільйонів до двохсот чотирьох мільйонів гривень. Хочеться сподіватися, що Зеленський цей закон не підпише після другого голосування, але чому йому не підписувати, якщо його депутати у такий спосіб отримують безкарність, а військовий Галущенко підкреслює.
Доброго дня, друзі, доброго дня, ми рідненькі. Знову влада підіймає тему третього Майдану, начебто Росія його знову готує. Я вже заморився це казати, але для тих, хто погано вчив історію, повторюю, що революційна ситуація в державі – це результат діяльності діючої влади, а ніяк інакше. А тепер про Майдан, який він буде насправді. І про це я почав казати знайомим представникам влади ще рік тому. Я їх попереджав, якщо не закінчиться це блядство з корупцією, марнотратством, безкарністю і несправедливістю, то вся Україна вмиється кровавою юшкою. Особливо, коли закінчаться бойові дії. На що здебільше я чув відповідь, що нічого не буде, ветерани повернуться з війни втомлені, покалічені, і ніхто на Майдан не збереться. Бо в бойових діях приймало участь там біля п'ятисот тисяч людей. Так що мільйони не вийдуть. А ми заживемо ще краще, бо підуть гроші на відбудову. І вони вже почали готуватись до виборів.
І тут вони праві, що ніхто на Майдані збиратися не буде. <laughs> Для боротьби з внутрішнім ворогом це смішно, тому що багато людей навчилось ефективно і швидко знищувати ворога. І для них немає різниці, чи це окупанти, чи чиновник-корупціонер. Тому, друзі, буде кровава баня. Фізичне знищення корумпованого лайна. Невеликими групами від однієї до максимум п'яти осіб. Діючих незалежно, вмотивованих, відновити справедливість і помститися за загиблих побратимів. Бо провина в наших втратах корупціонерів не менша, ніж окупантів. І це тут дуже гарно розуміють. І потрібні не мільйони. Достатньо декілька сотень таких груп з загальною численністю, ну, біля тисячі осіб. І повірте, друзі, така кількість вже є. І навіть більше. І третій Майдан вже почався з Закарпатського вибуху. Ну, тільки то була така емоційна театральщина, бо зараз достатньо засобів дистанційного знищення ворога, який рухається, ховається або відпочиває. І так, щоб його ще зараз достати, то ще потрібен творчий підхід. А в містах, друзі, нема ребів, тож обнулити мародера, як муху прихлопнути. І що важливо, ці дебіли докрались до того, що ефективні засоби вогневого враження виготовляють цивільні. Ось така, друзі, перспектива. І я дуже не хочу, щоб відбувся саме цей сценарій. По-перше, буде багато супутніх жертв. По-друге, під виглядом боротьби за справедливість підніметься криміналітет і головне, що ми можемо втратити взагалі керованість держави. Тому я знімаю ці відео, я попереджаю, бо у нас ще є можливість цьому запобігти. Це реально боротися з корупцією. Це реально відновлювати справедливість. Друзі, я вірю в нашу перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми тут тримаємося і робимо все можливе, щоб здолати ворога. Я прошу, зробіть репост, хай більше людей знають правду, може хтось зробить висновки, і ми будемо рухатися трошки більше. Я всіх вас люблю, слава Україні і до скорої зустрічі.
Ще один військовий зазначає.
Звати мене Валерій. Хотів би звернутися до влади і, тих, до тих, і до тих, хто сидить в тилу. Отже, яка річ? Е, наприклад, я вже воюю рік. <clears throat> За цей рік я двічі тільки бачив сім'ю своїх рідних, і то через поранення. Є такі люди, які взагалі свою сім'ю не бачили. Є такі люди, які вже по два роки тут знаходяться. Ми повтрачали багато своїх друзів. Ми несемо дуже великі втрати, насправді, про що наші СМІ не доповідають вам. От. Е- яка річ? Нас тут просто вбивають. Е- мінометами, скидами.
Е, артилерія разна, сто вісімдесятка, шістдесятка, є ще крупніші калібри, зброси постоянні. <clears throat> Нас тупо тут винищують. Ми сидимо в цих посадках, нас ніхто не міняє. Дивля... Не дивлячись на те, що в тилу сидять е- військові, які нічого не роблять, які тупо бухають, чинять безпреділ, безпорядки, там, я не знаю. От. Поміняйте нас на них, дайте нам можливість відпочити трохи. Тому що ми за рік ні, ні жодної ротації, ніхто не хоче нас міняти і не буде нас міняти. Тому звертаюсь до влади. Або ви е, поміняєте нас, е, трошки почнете думати про нас, е, ставити нас за людей, а не за кого ви нас там вважаєте. От. Тоді все буде добре, якщо прийде така заміна. А ні, то повірте мені, ці люди, які тут уже довго знаходяться, які вже не видержують, які вже тікають в С З Ч, які кидають позиції, які відмовляються йти на позиції. Повірте мені, колись знайдеться той самий лідер, який збере всіх їх докупи і приведе в Київ. І тоді Майдан, який був у дві тисячі чотирнадцятому році, покажеться вам квіточками, тому що це буде ще гірше, ніж ад. Ми заберемо всіх депутатів і навіть президента, якщо він не візьметься за голову і не стане до нас відноситися як до людей. Вручимо їм зброю, броню і відправимо сюди. Силоміць, якщо буде потрібно. Тому що їм, я вважаю, потрібно побувати тут. Побачити, як ця війна насправді, ну, длиться, що тут відбувається, як ми тут живемо, в яких умовах, як ми тут змушені виживати. От. <clears throat> Щоб вони це побачили, щоб вони це пережили, перенесли на власній шкурі. От. А ні, то ми прийдемо по вас, повірте мені, і ваші цепні пси вас не врятують. Ми дуже добре е, навчені вбивати. Ми навчені виживати, пристосовуватись. Знаємо медицину, тому що через це все ми багато вже раз проходили. От. Ми приучені вести бій, а ваші цепні пси, які ні разу тут не були, навряд чи вас врятують. Вони не готові до того, до чого готові ми. Тому задумайтесь, будь ласка. І нарешті вважайте нас за людей. Зробіть заміну. Дайте людям можливість побути трошки біля сім'ї, ті, що вже тут більше року воюють. А ні, то буде горе.
А блогер Злий Максим підкреслює.
Офіційно Зеленський визнавав, що він передав таємну інформацію Бульбафюреру. Пам'ятаєте, коли операція по вагнерівцям, він це офіційно сказав, що так, я телефонував Лукашеску, я йому розповів, вагнерівці. Тобто він визнав, що передав секретну інформацію праці декількох спецслужб світу, не тільки української, там було е, співпраця з іншими спецслужбами, передав партнеру Пуйла, і цим самим він зірвав операцію. Це він визнав. Да, до цього Єрмачина казала, що вигадана операція і так далі, а потім Зеленський на прес-конференції сказав, що да, він передав інформацію. Офіційно. Далі Зеленський офіційно визнав вчора на прес-конференції, що він пере, як би так, змінив думку Пуйла про мінські домовленості. Він йому сказав, що мінські домовленості не діють. Він сказав Пуйлу, що е, розведення не працює. Да, після цього він все одно зробив розведення, а Пуйло нарешті, послухавши і зрозумівши, що да, дійсно не працюють, розпочав війну. Ну, бо не працюють, інакше він ніяк не зможе, все одно треба війну. Також Зеленський визнав, що зі ставки Верховного головнокомандувача зливають інформацію росіянцям. Він це визнав, він це сказав. Але прикол в тому, що до того, як була створена ставка Верховного головнокомандувача, росіянці не знали стратегії захисту. Ну, вони знали старий план, який злив їм Портнов через те, що суд за Зеленського дозволив Д Б Р брати копії з стратегічних планів, а Портнов отримував інформацію з Д Б Р. І цю інформацію передавав росіянцям. Коротше, поки Залужний зі своїм генштабом ховав інформацію від Офісу президента, у Пуйла на столі не було інформації про наш захист. Коли зібралась ставка головнокомандувача, ну Верховного головнокомандувача, у Пуйла почала з'являтися інформація про наш контрнаступ.
Влада догралася. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.